Під час щопонеділкової апаратної наради міський голова Микола Нога закликав прискорити роботи щодо відновлення міста внаслідок нанесених російськими ракетами руйнувань.
Ті заходи, які приймалися на попередніх неділях, виконані працівниками, заступниками, начальниками відділів, управлінь. Але разом з тим треба завершити цю роботу з тим, щоб ніхто із жителів, які постраждали, не залишився без уваги, не залишився без допомоги.
Про те, яку роботу виконує управління праці і соціального захисту населення щодо надання допомоги особам, які постраждали внаслідок ракетного удару, розповіла начальниця управління праці і соціального захисту населення Антоніна Найметенко. Особливо це стосувалося соціально незахищених верств населення.
Була створена робоча група, яка працювала цілодобово та робила максимальну роботу по виявленню постраждалих осіб із числа соціально незахищених верств населення. Це ми акцентували на цьому увагу. Їм надавалася всебічна допомога. Це і супровід при переведенні до пункту обігріву, до родичів там, чи знайомих, закривали вікна плівкою, допомагали отримати гаряче харчування, надавали свого роду і психологічну допомогу, особливо тим жителям і соціально незахищеним верствам населення, які перебували на обслуговуванні у територіальному центрі, на сьогодні перебувають, які дуже хвилювалися і їм пояснювали про ситуацію в місті, і їх заспокоювали, щоб вони не нервували.
Як не прикро, але під час ракетного удару постраждали внутрішні переселенці – люди, які переїхали до Шостки з прикордоння.
Так, ось в такому стані і була родина особи з інвалідністю, яка пересувається на візку колісному по вулиці Слобідській. До речі, до них і завітав в свою чергу очільник області. Паралельно вирішувалося питання з надання їм житла більш вдалого. На сьогоднішній день ми ще продовжуємо, разом з волонтерами підшуковуємо житло на першому поверсі, тому що їм незручно. Надали їм і продукти харчування, і теплі ковдри.
Як повідомила Антоніна Миколаївна, щодо допомоги постраждалим долучилися міжнародні організації.
Це Норвежська рада з біженців. Вони фіксували постраждалих людей на отримання фінансової допомоги, а також надавали, саме вони проводили Роботу і з надаттям, наданням матеріальної допомоги освітянським закладам і критичній інфраструктурі. Також чеська гуманітарна організація «Людина в біді». Вони проводили заміри, заміри площі віконних і дверних отворів, потім переводили в грошовий еквівалент, теж буде надаватися до виплати. Товариство Червоного Хреста надавало допомогу саме з будівельними матеріалами.
За словами Антоніни Найметенко, на сьогоднішній день допомогою охоплені всі жителі з категорії соціально незахищених громадян.
Особливо була надана допомога це чотирнадцяти сім'ям, які потребували цієї допомоги. Але всі такі незахищені верстви населення на контролі на сьогоднішній день. Триває зв'язок між ними в телефонному режимі і соціальних робітників. І при першій необхідності будемо їм продовжувати надавати допомогу.
Юрій Кашира, директор Центру соціального обслуговування, відзвітував, яку роботу щодо допомоги незахищеним верствам населення проводить ввірений йому заклад.
Ми за цей місяць відпрацювали двадцять одну особу, з них сім стало нас на облік, які останні ті думають, як їм в подальшому бути. І ще додавалась до нас така процедура, як ми звертаємо увагу на людей, також, як Антоніна Миколаївна сказала, людей, які потребують переселення з приграничної зони. Ми їх в різний спосіб допомагаємо і доставку, і е, допомагаємо відгрузку, погрузку, доставку, розміщення. Тобто ця робота дуже велика, вона проводиться.
Міський голова Микола Нога подякував працівникам соціального захисту за їхню роботу.
Мене вразило, коли з, з Новгородської громади ніхто їхати туди не хотів, а терцентр говорить, ми поїдемо самі. Ну, тобто на село, де дідуся треба було перевезти, і всі відмовилися. Автобуси не їдуть, і швидка допомога не їде. І всі решта поховалися, крім військових, і Юрій Юрійович очолив цю роботу і вирішено питання трошки по-іншому, але разом з тим впевненість у, в тому і небоязливість жити в прикордонні і допомагати людям, які живуть абсолютно в прикордонні, це, ну, скажімо так, похвально, і я дякую вам.
Центр надання адміністративних послуг у місті Шостка продовжує допомагати всім, чиє майно постраждало від ракетних ударів, оформити заяви. Про це доповіла Софія Жукова.
За цей весь час було прийнято більше ста заяв, також було прийнято близько двадцяти заяв через власний застосунок «Дія», допомога була надана щодо оформлення пошкодженого майна.
Ну, е, Залишається питання, ще нада- е, надаємо далі.
Тим людям, які допомагали зареєструвати пошкодження в додатку «Дія», щоб їх проаналізували, стелефонували, сказали, що там ви до, до кінця довели справу чи не довели, оцю справочку підтягнуло чи не підтягнуло, це є чи нема. Допоможіть.